Близько п'ятнадцятої години російська армія атакувала Дніпровський район Херсона. У власній квартирі загинула п'ятдесятирічна жінка, поранений шістнадцятирічний хлопець. У передмісті Херсона вдень обстріляла аварійну бригаду водоканалу. За інформацією міської військової адміністрації, поранених немає. Вранці під обстрілом було село Берегове Білозерської громади. Двоє людей поранені, пошкоджені і зруйновані житлові будинки, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку о восьмій сорок внаслідок обстрілу Берегового постраждали двоє людей, двоє чоловіків. Надана була допомога на місці амбулаторна.
Олена збирає скло на власному подвір'ї. У її будинку не лишилось цілих вікон. Жінка розказує, обстрілювати їх вулицю почали близько двадцять третьої години вісімнадцятого січня.
Неожиданно было, не ховалась. Она просто ниоткуда. Обычно стреляет, а так прилетела. Не ожидалось, да. Тишина была просто, споко- спокойно все было.
Поранені.
Не, нет. Стекла повылетали.
Під обстрілом ця вулиця не вперше. Багато будинків пошкоджені. Більшість людей виїхали, розказує Олександр.
Вот я живу полквартала, мои окна там.
Ви кудись ховались після цього?
Не, мы уже привыкли.
У Херсонському районі поліція зафіксувала чотирнадцять пошкоджених об'єктів, із них десять – приватні будинки, також газопровід, кабель електропостачання, господарські споруди, автомобіль. У Корабельному районі армія Р Ф влучила по об'єктах критичної інфраструктури. По селу Зміївка Бериславського району російська армія завдала мінометних ударів. Пошкоджені житлові будинки і господарчі споруди. Берислав атакували безпілотними літальними апаратами. Як розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов, поранених і загиблих немає.
Ворог продовжує обстрілювати Бериславщину. За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились дві територіальні громади. На щастя, за останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Також під вогнем були Чорнобаївка, Зеленівка, Садове, Придніпровське, Інженерне. Загалом по Херсонщині, за даними обласної військової адміністрації, російська армія випустила чотириста тринадцять снарядів із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.